В бічної колонці у нас є вкладка «Дисконт система». Тут ми описуємо текст кабінет користувача і для кожного рівня дисконту свій відсоток знижки. Також є налаштування максимального дисконту, але на якийсь окремий товар, який треба, ми можемо поставити галочкою максимальний дисконт, щоб обмежити дисконт оцією цифрою, щоб не видавати отакі великі цифри. В кабінеті покупця дисконт виглядає отак. На головній вкладці бачить дисконт-систему і поточний рівень. Коли покупець здійснює покупки як гість, то йому видається також банер, що зареєструйтесь і ставайте, заробляйте постійний дисконт. Для прикладу, ми в товарі виберемо максимальний дисконт, поставимо галочку, щоб саме на цей товар не нараховувався дисконт по програмі, а було обмеження. Скільки у нас там? 3%, по-моєму. Да, обмеження 3%. Є такий товар. Наступний товар, просто для прикладу, ми зробимо не бере участь, щоб його, в принципі, виключити з нарахування дисконту. І, в принципі, все. Для тесту у нас дві галочки. Так, і додаємо перший наш варіант в кошик, товар. Додаємо другий товар. Ага, і оцей треба додати, який не бере участь в принципі. Переходимо на нього і додаємо. Дивимося наш кошик і розбираємо, що куди нарахувалося. От тут у нас була галочка обмеження максимальним дисконтом. Дивимося, що обмеження застосувалось. Застосувалось 3%, була вартість 150. Тут у нас нічого не обмежується, участвує в програмі по моєму дисконту 5%, да, і тому ми бачимо 5% дисконт. І цей товар у нас стояла галочка не приймає участь в дисконт-програмі. Звісно, тут нічого не нарахувалося. Таким чином працює ця дисконтна програма згідно з налаштуванням.